Так, друзі, колеги, всім привіт, моє вітання. Значить, на носі у нас майже закінчення року і хотілося б трішки якби порадувати своїх підписників, е, ті, хто пишуть завжди коментарі, ті, хто завжди слідкують за каналом. Хотілося би е, трішки якби зробити приємно. Значить, е, запропонувала мені компанія Elita Select. Е, з чого, як взагалі все це почалося? Запропонувала компанія Elita Select, Серега, більше його знають люди як Серега Орешек, значить, запропонував зробити розіграш. Розіграти три посівних одиниці, Альфу, Берекет і Саксон. Значить, домовились, а потім думаю собі, ну що таке три посівних одиниці? Ну це занадто мало, ну підписників майже там двадцять тисяч, а три посівних одиниці. Значить, почав я зв'язуватися із своїми ж компаніями, своїми партнерами, з тими, якими я їх висіваю, з тими, якими спілкуюся, значить, з якими в нормальних, в нормальних відносинах перебуваю. Запропонував їм також прийняти участь в розіграші. На що, звичайно, деякі компанії відізвалися тільки за, і завжди, якби ми за всю двіжуху, ми завжди готові підтримати твоїх підписників, якби. Але були такі компанії, що і відмовилися. Ну, значить, відмовились, то відмовилися. Так, значить, так ми з них і будемо, значить, їх і висівати на наступні сезони. Значить, що у нас тут? Переходимо, переходимо сюди і хочу вам показати. Значить, тут не всі призи, кажу зразу, тут не всі. Значить, будемо розігрувати три посівних одиниці е, соняшника від Elita Select. Це у нас тут Берекет, це у нас Альфа. І ще до нас не доїхав Саксон, колеги. Е, сьогодні відправлять, не відправлять. Е, значить, е, буде три посівних одиниці, це сто відсотків. Далі зв'язався я з компанією Агроритм. Кажу, хлопці, буду проводити розіграш, так і так, треба порадувати підписників чимось. Без питань, взагалі все супер, йдемо якби на зустріч. Компанія Агроритм надає нам на розіграш три посівних одиниці Альдазору. Один, два і ось три. Три посівних Альдазору. Він увесь, отак, зараз покажу, буде видно, не буде. Значить, десятий місяць, двадцять третій рік, протруєний Максимом, фракція екстра, також екстра і тут екстра. По Elite Select фракція у нас іде преміум три і п'ять. Преміум три і п'ять. І тут, а тут преміум три і шість. Альфа три і шість, а Берекет три і п'ять. Вага мішка, вага мішка не написана. Не написана. Немає. Ну да ладно. Е, нема, то нема ваги. Значить, Подивився, я так думаю, один соняшник. Так, ладно, соняшник, соняшник, треба ще щось, треба мало. Е, зв'язуюсь із компанією EcoJet, кажу, хлопці, е, ви ж цей, е, знаєте, що скоро Новий рік, треба порадувати підписників. Без питань, все. Е, значить, компанія EcoJet надає на розіграш, на розіграш для вас, колеги, е, два, два комплекта. Два комплекта своїх розпилювачів. Розпилювачі EcoJet. Значить, у нас один комплект іде е, жовтих, тридцять штук. І тридцять штук у нас іде е, таких фіолетових, це нуль двадцять п'ять. Значить, що у нас, що у нас взагалі в комплекті йде е, по EcoJet? Так, давайте отакі розпилювачі, жовті. Хто, хто, друзі, знає, в мене оприскувач Kuhn Atlantic, і не тільки Kuhn Atlantic, той, що на двадцять вісім метрів, малий оприскувач, він в мене повністю якби стоїть на розпилювачах EcoJet. Ось дивлюся, зараз коричневі стоять. Останній раз коричневими вносили ми жовті, зелені і червоні. Значить, повністю на EcoJet. Я ними задоволений, все дуже класно працює. Норма від тридцяти літрів можна вносити і до чотирьохсот. Працюємо, безвідказно працюю, що по раундапам, що по мікро-макродобривам, що по ґрунтові гербіциди ми не вносимо, тому ну, на наступний рік плануємо зробити там одну демоділянку, дуже таку потужну, класну, якби з ер ка де, із ґрунтовими на соняшнику, ну покажемо це все. Значить, по EcoJet я задоволений, це вже другий сезон, що ми ними працюємо, змінювати їх я не збираюся. Так що жовті, жовті розпилювачі є, тридцять штук, вони йдуть уже оновлені, оновлені, там серцевинка вже якби е, оновлена, хлопці переробили їх. Так, що вони ще дають у комплекті? Комплект теж уже збільшився. Дають отаку пахучку. Пахучка EcoJet. Кавун. Доброго ранку, ми з України. Ми також з України, всі колеги. Так, номер телефону. Компанія EcoJet. Отак. Приємно пахне, повісите собі в трактор. Так, що у нас далі йде? У нас далі йде ключ спеціальний. У нас далі йде. Оце дуже класна штука, мені подобається. Я колись собі таку купував. А це вже компанія EcoJet надає її в комплекті. Значить, це смужки, смужки. Інди-, універсальний індика-, індикатор. Це міряти пі ейч. Отам вони воно є. Тут жорсткість, он, температура, там розчини солі, все воно там показує. Так, це є. Так, що ще в комплекті йде до Йде отака інструкція з усунення несправностей. Це якщо там у вас сталися якісь проблеми, тут ось читаєте і все усуваєте. Хоча у мене за два сезони, за два сезони експлуатації ні одного розпилювача я не розібрав. Це на двадцяти восьми метрах, п'ятдесят шість розпилювачів стоїть. Так, що у нас іде далі? Йде далі у нас таблиця із нормою вилива під кожен розпилювач. Це також іде в комплекті. І що мені сподобалось, що вже почали класти хлопці сюди, е, щас покажу, отаку наклейку, не, не витягується. Значить, наклейка на самоприскувач. Таблиця. Ви її приклеїли десь собі, і щоб не забули, ось раз-раз подивилися, норми там накрутили, у кого ручне ведення, у кого на комп'ютері, то ще зручніше, я скажу. Значить, отакий комплект комусь поїде. Жов-, жовтих розпилювачів. Аналогічний комплект. Це значить норми, я скажу так, від вісімдесяти літрів і до ста тридцяти можна ними вносити. Ну, це ми так вносили. Ці розпилювачі трішки більші. Комплект аналогічно такий же самий. Вони йдуть такого фіолетового кольору. У них норма е, до ста вісімдесяти літрів, те, що я бачив. Десь від ста тридцяти до ста вісімдесяти ними можна вносити. Класні розпилювачі. Значить, у нас тут, дивіться, у нас як? У нас не буде тут на розіграші там перше місце, друге, третє, комусь більше, комусь менше. Ні, у нас просто будуть усі на рівних умовах. От, е, від первого там у нас буде одинадцять, одинадцять призових місць. Поки що. Можливо, ще щось буде. Щось додається, розіграємо, звичайно, ще. Е, чому кажу одинадцять, а тут отак призів малувато? Тому що ще у нас будуть компанія ВНІС. До ВНІСа ми зараз повернемось. Значить, от розігруємо спочатку там Берекет, потім Альфу, отак три Альдазора пішло, там розпилювач, і все отак розігруємо по порядку. Е, не буде такого, я кажу, що там комусь більший подарунок, комусь менший, комусь три посівних одиниці, комусь одну. Ні, всі буде отак на рівних умовах. Е, по компанії ВНІС. Що компанія ВНІС нам пропонує? Вона пропонує нам е, три сертифіката на одну посівну одиницю. Що це означає? Якщо, для прикладу, колеги, ви не сієте соняшник, а хочете, а вирощуєте кукурудзу, е, і ви виграли сертифікат, то ви просто, я залишаю номер представника компанії ВНІС Віктора, Ви з ним зв'язуєтесь і кажете, що я виграв. Ну як, я вас зв'язую, щоб все було по-чесному. Е, ви кажете, я виграв одну посівну одиницю, там, виграв сертифікат. Е, Вітя вас запитує, ви що вирощуєте? Соняшник, кукурудзу? Ви кажете там кукурудзу. Він запитує вас регіон, і вже під ваш регіон він вам порадить, який би вам гібрид би краще підійшов. Якщо ви не хочете слухати цих порад, а от хочете, для прикладу, от хочу там ВЕН шістдесят три. От ВЕН шістдесят три хочу і все. Без питань, вам буде ВЕН шістдесят три. Якщо ви вирощуєте соняшник, ну виграли сертифікат, але вирощуєте соняшник. Хочете ви євролайтинговий? Без питань. З лінійки євролайтингового соняшника вибираєте одну посівну одиницю. Е, якщо ви хочете е, вирощувати грандстаростійкий соняшник, із лінійки грандстаростійких соняшник компанії ВНІС вибираєте одну посівну одиницю. Отаких буде три сертифікати. Три переможця буде в компанії ВНІС. Тобто те, що ви виграли от сертифікат один, або один мішок кукурудзи любий, або один мішок е, соняшника, чи то євролайтинговий, чи то грандстаростійкий. Я думаю, це круто, тому що всі проживають в різних умовах, е, різні кліматичні зони, різна кількість опадів. Той, хто й вирощує соняшник, той не вирощує, той вирощує кукурудзу. І отак компанія ВНІС, ми, значить, дійшли до такого е, спільного, якби, цікавого, цікавої задумки з Віктором. Він каже, я думаю, це буде правильно. Я з ним повністю згоден. Ви напишіть в коментарях, згодні, не згодні. Е, на таку, якби, ну, на такі ці, на отаку штуку, значить. <laughs> І, значить, що ще хочу сказати. За умови тепер, колеги. Які у нас будуть умови, щоб прийняти, щоб по... прийняти участь в розіграші в оцьому. Оце в оцьому. Вам треба буде підписатись. Е, не так. Вас треба для початку, щоб були відкриті підписки. Як відкрити підписки? Е, я прикріплю посилання внизу, або зараз отут появиться, як відкрити підписки. Е, значить, відкриваєте підписки, підпи-, підписуєтесь обов'язково на мій канал, підписуєтесь на е, канал Еліта Селект, підписуєтесь на канал Агроритм, підписуєтесь на канал EcoJet. Всі ці посилання, колеги, будуть у першому закріпленому коментарі. Отак я повставляю, щоб ви нічого не забули. І підписка на канал ВНІС. Сію ВНІС. У е, компанії ВНІС є такий канал, хоч він там трішки давно не вівся, але Вітя обіцяв, що вони його оновлять і будуть вести канал, викладати всю корисну інформацію для вас, друзі. Так що, е, скільки у нас? Три, чотири підписки на канал. Пишете коментар, обов'язково ставите вподобаєчку цьому відео. Коментар пишіть, умова по коментарям. Е, коментар не менше, ніж із п'яти слів. З любих. один, два, три, чотири, п'ять, тільки словами. <laughs> Або там, ну будь-що, тільки із хороших, не треба там е, поганих слів е, писати.
І приймаємо участь. Я думаю, розіграш проведемо числа двадцять сьомого двадцять восьмого, ближче до Нового року. І якби постараємось до Нового року вам під ялиночку це все відправити. Я думаю, що це буде крутий такий, крутий, хоч і невеличкий підгон у зв'язку з такою скрутною, скрутною ситуацією для фермерів, що воно в продукції ціни немає, все дуже дорого коштує. Е, хоч чимось отак і порадую вас від свого каналу. Так зв'язався з представниками. Хочеться вам зробити якусь приємну таку, приємну таку штуку, значить, за те, що ви дивитесь, ставите лайкоси каналу. І щоб, е, це, щоб вам якби було що посіяти, хоч щось, якась економія. Значить, показую ще мішечок берекета, мішечок альфи, мішок альдазору один, два, три. Два комплекта кожному, е, два місця по екоджету. Один виграє тридцять розпилювачів, другий виграє тридцять розпилювачів. Е, ставите, оприскуєте, кайфуєте. По ВНІСу, я думаю, ви мене зрозуміли. ВНІС надає е, три сертифіката. Три сертифіката на любу їхню одну посівну одиницю. Тобто три посівних одиниці у них на розіграші або соняшника, або кукурудзи. Ви вибираєте самі вже. Так що, колеги, отакі умови, досить прості. Подарунки, я думаю, можливо, хтось захоче ще там з компанії прийняти участь. Можливо, зв'яжеться, <laughs> можливо, не зв'яжеться. Ну, я писав ще одній компанії, але компанія сказала, що ми, ми пропустимо цей розіграш. Ну, пропустите, то пропустите. Значить, не будемо вас сіяти. Отак. Е, так що, друзі, всім бажаю успіхів. Пишіть коментарі, ставте лайкоси, ставте вподобайки, ставте палець доверху, підписуйтесь на канал обов'язково і слідкуйте за розіграшем далі. Будемо вам все показувати. Всім пока.